Сьогодні у нас окремо рубрики «Робочі моменти» не буде, тому що як такової з робочих моментів, а що в мене? Витягти качоту зараз, яка не хоче витягатися. <laughs> Витягти качоту, зважити, відправити на посол. Перевернути брі, перемити все. Ну і, в принципі, все. Так, вісімсот сімдесят дев'ять. Головочка. І ось ця кирпичик. Оп. Дивіться, яка класна. Класно, класно. Ох, кіло шістсот шістдесят три. Так. Отак. А тепер потрібно порахувати, скільки солити. Порахувати, скільки солити, і залишиться потім витягти. І все. Зараз порахую. Ну, ось так виходить. Меншеньку головку потрібно солити п'ять годин і шістнадцять хвилин. Ой, а більшу рівно десять годин буду солити. Чому так? Тому що на вагу кіло шістсот шістдесят три за формулою по прорахунках вийшло п'ятсот дев'яносто дев'ять хвилин. Ну, тобто без однієї хвилини десять годин. Так і солитиму. Все, зараз прибираю в холодильник і перемиваю форми. Ну що, форми помила. Тепер настав час доглянути за бріжкою.
І ось отак. Прибираю вологі серветки, протираю дренажний килимок, конденсату немає в самому контейнері, що не може не радувати. Він стояв привідкритий трішки, так що ой, я себе дуже, дуже недобре почуваю і чомусь мене не беруть знеболюючі. Так, так як це в нас був верх, то тепер це буде низ. Все. І на цьому догляд за брі майже завершено. Залишаю на декілька хвилин, нехай провітриться. І отак, оце і всі на сьогодні робочі моменти. Ну, а я вже наварила собі ось таку кількість яєць перепелиних. Ще трішки відварила просто нам на їжу. Це в смятку, це чуть-чуть крутіші, ніж в смятку. Тобто такі м'якенькі. А ці для маринування. І зараз займусь тим, що сяду їх чистити. Так що роботу собі можна знайти у будь-якому випадку, навіть тоді, коли немає робочих моментів основних, навіть тоді, коли ти себе дуже зле почуваєш, але займатися чимось потрібно. Ось так.